У селі Причорноморське Визирської громади з'явилася нова можливість для кожного мешканця. Місцева аптека в магазині «ТІС» приєдналася до державної програми «Доступні ліки».
Ми заключили договір з НСЗУ по програмі реімбурсації, тобто доступні ліки. Людина може придбати за рецептом від лікаря препарати безкоштовні і з частковою доплатою. Але більшість препаратів йде безкоштовних.
Програма діє в Україні вже кілька років. Вона охоплює препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, астми та низки інших хронічних хвороб. Люди кажуть, що це не лише економія, а й відчуття турботи держави про своїх громадян. Для мешканців села Причорноморське підключення місцевої аптеки до доступних ліків стало великою підтримкою у непростий час. Тепер їм не потрібно долати десятки кілометрів, аби отримати необхідні препарати з державною компенсацією. Чоловік Людмили, жительки Причорноморського, вже скористався програмою. Купив в аптеці «ТІС» необхідний спрей від астми зі знижкою.
Якщо одну ту коробочку, чи скільки там, 800 гривень, а він бере, ну, буквально до 100 гривень.
Мав змогу придбати необхідні ліки зі значною знижкою і Петро, який радіє, що тепер немає потреби їхати в сусіднє місто.
Пішов в амбулаторію, і мені це вот сказав, мені виписали. Ну, на телефон скинули.
Це зручно?
Сейчас да. Раньше надо было в райцентр бывший ездить. А тут, конечно, нормально.
За даними НСЗУ, середня родина може заощаджувати сотні гривень щомісяця. Для людей з хронічними хворобами це не лише зручність, а й питання якості життя.
Для того, щоб отримати ліки, треба звернутися до сімейного лікаря, отримати електронний рецепт і піти в аптеку для отримання цих препаратів. В аптеку можна піти в будь-яку, але коли є в селі аптека, яка відпускає ці препарати, це дуже зручно. Тому, будь ласка, звертайтеся <laughs> до сімейного лікаря, потім в аптеку з електронним рецептом.
Не треба ні вайбера, ні телеграму, нічого. В смс-повідомленні це дуже зручно, в електронному рецепті є штрих-код, який просто фармацевт може відсканувати, і він з'являється повністю в програмі Helsi. І це набагато менше часу займає обробки рецепту.
Доступні ліки – це простий і зручний механізм підтримувати своє здоров'я, який став ще ближчим до мешканців Причорноморського. А підключення місцевої аптеки до програми доводить: сучасна медицина та державна підтримка можуть бути доступними навіть у селі. Важливо і те, що у розвиток громади та добробут її мешканців робить свій внесок і соціально відповідальний бізнес – транспортний вузол ТІС.